Це в об'єктиві з Марією Шепель. Сьогодні говоримо про ситуацію в Криму. З нами політолог Рустем Аблятіф та координатор громадського руху «Кримська хвиля» Енвер Бекіров. Що ж, продовжимо, так? Рустеме, на вашу думку, які події можуть статися, чи які люди, які міжнародні інституції можуть втрутитися, аби стабілізувати ситуацію в Криму, аби кримські татари почували себе спокійно та комфортно?
Ну, зараз важко казати, тому що як політолог я можу сказати, що Путін діє ірраціонально. Логіки в його діях немає, він діє просто як абсолютний монарх. Він не зважає навіть на інтереси російської держави, на інтереси російського народу. І це мені нагадує ситуацію з ембарго, з санкціями міжнародної спільноти проти режиму Саддама Хусейна. Саддам Хусейн не зважав на те, що діти тисячами вмирали без ліків і був голод в країні, він все одно не зважав на санкції. Така сама ситуація зараз може бути і з Росією. Ну, деякі міжнародні експерти вважають, що прямі економічні санкції проти оточення Путіна, які зачіпять його особисті інтереси, зможуть дотиснути якось, ну, на цю ситуацію. Але, ну, ми бачимо, що і світ, і міжнародні інституції виявилися не готовими до такої ситуації, до такої зневаги, до повного ігнорування міжнародного права і навіть власних зобов'язань, тому що за Будапештським меморандумом і Росія була гарантом територіальної цілісності України. Тобто ми бачимо і певний такий розпач і міжнародної спільноти. І хоча ми бачимо, що і Європейська комісія, і ОБСЄ, і Рада Європи бачать цю загрозливу ситуацію, що складається з корінним народом Криму, і вони намагаються якби надати якусь підтримку, поки що це моральна підтримка. Поки що от Мустафа Джемілєв згадав про Європейський суд з прав людини. Звичайно, це дієвий інструмент, але він, ну от, ми знаємо, що найбільшу кількість виграних справ проти Росії, це саме проти Росії. І дуже представники чеченського народу виграють дуже багато справ проти Росії. Але вони отримують тільки гроші, але Росія не робить з цього висновків. Вони готові платити ці гроші. Вони готові платити ці гроші, але не змінювати свою політику.
Боюся, що саме така ситуація буде і з позовами кримців проти Росії і зараз. На жаль, усі важелі впливу, усі інструменти міжнародні не використовують і російська влада, і, пробачте, і українська влада.
Угу.
І ми бачимо, що навіть політика сьогоднішнього уряду в Україні, вона є недолугою. Ми не будемо враховувати ту недалекоглядну таку антикримську політику, яку проводила попередня влада, коли кримці вважалися ненадійними, якимись чужинцями, неблагонадійними. То і зараз сьогоднішній уряд не намагається використати наш потенціал і важелі впливу, які можна застосувати на міжнародному рівні. Не використовується ОБСЄ, не використовується трибуна Організації Об'єднаних Націй.
Угу.
Я можу згадати, наприклад, оцю декларацію, заяву Верховної Ради України про визнання кримськотатарського народу корінним народом України. Вона дуже важко приймалося це рішення, і воно було прийнято тільки завдяки зусиллям депутатської групи Соборної Європейської України, коли вночі, вже у першій, другій ночі вдалося дотиснути голову, виконуючого обов'язки президента України, голову Верховної Ради Турчинова, і він скликав позачергову сесію і прийняли цю постанову.
Угу.
Але ми очікували в подальшому, що будуть кроки, і ми пропонували ці кроки, тому що за цією постановою має бути прийнятий закон, має бути ратифікована декларація Організації Об'єднаних Націй з прав корінних народів і таке інше.
Так. Так, давайте продовжимо. Енвере, на вашу думку, чи достатньо українська влада вживає якихось заходів, аби підтримати кримських татар? Як загалом ви оцінюєте дії української влади? І чи кримські татари ображені? Тобто вони, певно, чекають якоїсь підтримки? От як в тому плані?
Ваше питання стосується цих кримських татар, які зараз знаходяться в Криму, чи котрі за...
Загалом ситуації в Криму, от загалом по ситуації.
Ага, добре. <clears throat> Стосовно цього попереднього питання, я хотів би бути дуже лаконічним.
Угу.
Всі ці кроки, які робить зараз міжнародна спільнота, намагається робити українська влада, це і стосується і цих законодавчих актів, і яких там заяв та декларацій на міжнародному рівні, вони, на жаль, дуже запіздали. Тобто вже пізно щось зробити, треба вже конкретні кроки. І Яким чином можна на це впливати, коли ці представники ОБСЄ можуть використовуватися як заручники, наприклад. Чи коли журналісти, які там намагаються якимось чином показувати всі ці події, їх теж хапають, їх тримають десь, їх б'ють, вони забирають там речі особисті, там телефони, камери, і потім там вночі відпускають, і вони повинні залишати півострів і їхати десь і звертатися там свої права якимось чином намагатися там отримати. Тож те, що стосується зараз того стану, в якому <clears throat> знаходяться ці кримці, які виїхали з півострова і знаходяться в різних областях, зокрема на Львівщині, в них таке відчуття, що їх кинули другий раз. Скажу вам відверто. По-перше, це було в Криму, коли були ці події, ми були їх ініціаторами, але ніяких кроків, ніяких зусиль не завдала влада, щоб з нами разом якимось чином змінити ситуацію, зробити якісь превентивні кроки проти окупації. Зараз відбувається те ж саме, ці люди, <clears throat> які приймали участь в цих заходах і повинні були виїхати зараз з Криму і знаходяться на території України, і вважають себе українцями, і вважають себе патріотами своєї країни. Вони відчувають, що їх залишили наодинці. Так, звичайно, працюють деякі заклади, це управління соціального захисту робить все те, що може. Всі ці працівники, команда, яка зараз супроводжує цей процес зустрічі, розташування та вирішення там яких термінових питань, вони все це роблять паралельно зі своїми прямими обов'язками, як держслужбовці. Тобто і вся ця команда волонтерів, яка зараз з ним, вони всі працюють на таких громадських заставах. Тобто родина приїхала, їй надали якесь там тимчасове приміщення, щоб жити. То може бути там гуртожиток якийсь, реабілітаційний центр, чи частина якоїсь домівки, там якоїсь родини, як, наприклад, ми живемо зараз у родині. Немає впевненості, що буде завтра, чи буде держава допомагати цій родині отримати там домівку, отримати якусь земельну ділянку, отримувати якісь там кошти, тому що у людей навіть картки заблоковані, у них немає можливості купувати ці кошти, якщо це багатодітна родина, а діти, на жаль, хворіють. Це також і в зв'язку з тим, що зміна клімату, у нас в Криму інший клімат, тут трохи інший.
Щоб отримати ці соціальну допомогу, звичайні соціальні виплати щодо виховання дитини, щодо там по інвалідності, тощо, треба збирати якісь там документи, справки, але Крим не відповідає. Я був свідком того, коли працівник соціального захисту дзвонить до Криму і намагається якимось чином налагодити контакт, з ним йому відповідає, що вони з бандерівцями не працюють взагалі, тобто на жорсткій російській мові. Але вони роблять кожного дня, ця робота продовжується, я знаю, що є вже якісь там відповідні результати. Має бути окрема загальна українська загальна програма підтримки. Так, звичайно, зараз у нас будуть відбуватися президентські вибори, на сході країни відбувається війна, країна знаходиться в стані війни. От, звичайно, в парламенті там, що робиться, ми теж знаємо, що навіть якийсь там законопроект, щоб прийняти, там депутати не можуть зібратися, знайти якусь спільну мову. І зараз державі не до переселенців. І статус у нас теж який? Змусені переселенці. Тобто він нам нічого не дає. Є такі приклади, коли <clears throat> родина повинна повертатися в окупацію, і за нею завжди закріпиться це тавро бандерівця, тому що все оточення, сусіди всі знають, вони виїхали у Львів і вони повернулися. Тому що тут не було умов, тому що вони десь там в гуртожитку пожили, десь там звичайне населення, також користуючись нагодою, хочу ще раз, і буду робити це багато, віддячити звичайне населення, звичайних мешканців Львіву, котрі щодня несуть їжу, пропонують якісь там дитячі коляски, кроватки, одяг, речі, будь-що. І тільки завдяки цій підтримці зараз ці кримці, які зараз живуть у Львівській області, вони ще можуть якимось чином триматися і чекають на відповідну реакцію від влади, чекають на якусь там програму, на якісь там дотації, але, на жаль, я, наприклад, як громадський діяч, котрий протягом цих півтора місяців у всьому цьому щодня знаходжусь, я, на жаль, не вижу конкретних кроків від влади, щоб вони там щось нам хоча б обіцяли, що буде якимось чином вирішуватися.
Так. Невідчутно. Зараз вся країна.
Я би хотів би додати, що статусу і як правового статусу переселенця як такого немає, тому що немає взагалі жодного нормативно-правового акту.
Угу. Немає.
Так.
Навіть не то, що програми, а навіть просто немає визначення, хто такий вимушений переселенець. І так, і тому, наприклад, і міжнародні інституції не можуть зараз запровадити, тому що
Досі Україна з цим не зустрічалася.
Держава має все ж таки надати цей статус, там, як англійською, там, disabled person. Да? Тобто, так для того, щоб, наприклад, УВКБ ООН почало працювати, або інші міжнародні інституції, там, Міжнародна організація з міграції. Але на це поки що йде тільки пусті слова. Поки що, на жаль, оці люди відчувають себе кинутими державою.
Так, зараз вся країна в очікуванні виборів. Люди вірять в те, що після виборів Україна заживе якось інакше, оскільки матиме легітимну владу, ситуація в країні трошки стабілізується, ми успішно будемо йти до Європи, піднімемо економіку. І серед всіх таких, можна сказати, утопічних, так, визначень є те, що Україна поверне Крим. Чи вірите ви в те, що Україна може повернути Крим?
Ну, ми віримо в це. Якщо не вірите,
Так, звісно, з оптимістичної точки зору.
нащо так жити? Все одно ми віримо, що Крим повернеться до складу України, і ми будемо жити разом і будувати вільну, незалежну, соціальну, європейську, демократичну країну. Да, всі разом. Ми віримо, що прийде час і Крим повернеться. Звісно, нам хотілося б, щоб якомога скоріше він повернувся, але це вже залежить дійсно, ну, можливо, після президентських виборів вже буде дійсно новий президент, і вже буде уряд працювати не ВО, а на постійній основі, то якісь більш рішучі кроки. Тому що я вважаю, що зараз час іменно саме для рішучих кроків. Вже ми не можемо зволікати, ми не можемо от такі мляві якісь рішення приймати. Треба все ж таки рішуче діяти.
Так.
Це наші такі сподівання.
Будемо сподіватися, хочеться вірити в це, так.
Я хотів би ще додати, що стосовно цих міжнародних місій, на жаль, вони всі, і це також стосується і статусу цих переселенців, вони, на жаль, тільки моніторують ситуацію, роблять якісь там, навчають ситуацію, роблять якісь там звіти, відправляють це до своїх керівників там, до будь-яких там європейських країн. У нас, у нашого громадського руху було вже багато зустрічей, багато цих контактів. Ми маємо надію, що всі ці контакти будуть корисними для нас. Але коли це буде? Тому що робити ці кроки треба було ще вчора. Зараз ці люди знаходяться в цій ситуації. А стосовно майбутнього Криму, так, звичайно, я вважаю, що Крим – це Україна, що кримські татари, як і завжди, будуть жити і розвиватися, і мати родини, і домівки на своїй рідній землі. І Україна – це європейська країна, тільки з європейським майбутнім. І громада, і суспільство, і влада, і міжнародна спільнота мають робити конкретні спільні кроки щодо цього майбутнього.
На вашу думку, наскільки висока можливість розвитку в Криму партизанського руху?
Це залежить, знаєте, є такий закон противодії. Якщо щось зовні тисне, то противодія буде саме така ж. Звичайно, наш досвід народного опіру, кримсько-татарського народного руху, він, як казав мій колега, він завжди був мирним. Всі ці кроки робилися мирним шляхом, мирними заходами. Але якщо <clears throat> диктатура Путіна буде тиснути, і будуть такі умови, в яких неможливо буде захищати свою родину і забезпечити безпеку своєї родини, тобто людина може зробити і об'єднання деяких людей може зробити. Але мені, наприклад, цього б не хотілося, тому що це кров і це навіть життя однієї людини не варто якихось там політичних там інтриг, будь то Кремля там, чи іншої країни.
Так, ми бачимо, що зараз подібний сценарій в Криму відбувається на Сході. Рустема, на вашу думку, чим відрізняються ось ці дії Путіна і чи можливий той самий повтор того сценарію, що був з Кримом на Сході?
Ну, сценарій дещо повторюється, кримський сценарій, але за винятком того, що Путін не піде на прямий ввід військ до Луганської або Донецької області, тому що вже економіка Росії зазнала нищівних втрат від санкцій, і вони ще більше втратять. І Росія взагалі буде ізольована від світу. Але ситуація, от ще що прикро, тому що після втрати Криму нібито казали, все, ми зробили, врахували всі помилки, ми от зі Сходом такого не відбудеться. Але відбувається саме за кримським сценарієм. І тому от дуже прикро, що дійсно не зробили роботу над помилками. Росія буде намагатися, от на мою думку, що Росія буде намагатися зробити чергове Придністров'я, якщо зможе, у Донецьку і в Луганську, і буде намагатися через ці області впливати, негативно впливати, маніпулювати ситуацією В Україні. І оце прикро. Тому от і потрібні зараз рішучі кроки для того, щоб звільнити ці області. Просто, ну, зараз вже не до сантиментів, мені, я вважаю.
Так, багато хто називає українську владу, українських військових надто гуманними, що ми боїмося, знаєте, до рішучих дій.
Ви знаєте, я згоден, як Мустафа Ага сказав, якщо найвищою доблестю наших військових є виконання гімну, то вибачте. От вчора я дивився на адмірала Тенюха, ну мені хотілося спитати, а чому ви не виконали свій військовий обов'язок переді мною? Я, як громадянин України, навіть під загрозою от репресій, зробив від себе все, що можна було, от як громадянин, мирним шляхом. А чому військові не виконали переді мною свій обов'язок?
Так.
Нащо ми їх стільки років годували, виховували і все таке? Я розумію, що, можливо, технічно вони не були забезпечені, але в мене питання, де їх дух, де їх патріотизм, де відвага і все таке, де людські якості воїна? На жаль, це все тільки питання.
Так. Енвера, на вашу думку, що може об'єднати Україну, так? Тобто, що може заспокоїти сепаратистів? От яка ваша, можливо, така точка зору, ваше бачення ось того об'єднання України?
Україну може об'єднати тільки потужна влада, потужний президент, потужна команда, яку він має збудувати. Україну може об'єднати легітимне, як зараз вже таке модне <clears throat> останнім часом слово, парламент. Це мають бути представники народу. Тобто не якісь там олігархи, не люди, котрі там, у котрих була нагода купити це крісло там, і тискати цю кнопку, і люди дивляться на все це як на якийсь театр там, і не відчувають, що якимось чином там вирішується судьба країни у парламенті. А що, звичайно, парламент представляє людей, представляє їх інтереси і вирішує конкретне питання щодо майбутнього України. І я сподіваюся, що всі ці люди, всі ці мешканці України, які <clears throat> відчувають себе патріотами, відчувають себе громадянами своєї країни, будуть приймати участь у виборах президента 25 травня. Ми оберемо ту людину, яка має право очолювати нашу країну, представляти її на міжнародному рівні і будувати майбутнє разом з народом.
Будемо сподіватися, що Україна нарешті отримає гідного президента, гідний уряд і нарешті українці будуть збиратися, тобто ми, для того, аби говорити якісь позитивні речі, позитивні зміни в нашій країні. Сьогодні з нами був політолог Рустем Аблятіф та координатор громадського руху «Кримська хвиля». Дуже дякую, що ви сьогодні до нас прийшли. Цікаво було з вами порозмовляти.
Вам дякую.
Так.
Вам дякую.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.